Трамп пригрозив Путінові поважними наслідками, якщо той не погодиться на мир. Трамп також припустив, що незабаром після його зустрічі з Путіним відбудеться тристороння зустріч, в якій візьме участь також Зеленський. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп пригрозив, цитата, «поважними наслідками», кінець цитати, якщо диктатор Росії Владімір Путін не погодиться на мир в Україні. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Ця його заява пролунала під час брифінгу з журналістами, який відбувся у середу 13 серпня, після відеоконференції з європейськими лідерами і президентом України Зеленським. На запитання журналістів, чи будуть ці наслідки санкціями чи тарифами, якщо його зустріч з Путіним на Алясці в п'ятницю 15 серпня виявиться безрезультатною, Трамп відповів, цитата, «Мені не потрібно уточнювати, будуть дуже поважні наслідки». Кінець цитати. На запитання про те, чи зможе Трамп переконати Путіна не атакувати мирних мешканців, він відповів, цитата, «Я гадаю, ні. Ось що я вам скажу. Я говорив з ним про це, у мене з ним було багато гарних розмов. А потім я вдома бачу, що ракета влучила в будинок для літніх людей або в житловий будинок, і люди лежать мертві на вулиці». Кінець цитати. Голова Білого дому також не виключив, що після його зустрічі з Путіним на Алясці може швидко відбутися друга зустріч, в якій візьме участь президент України Зеленський. Цитата. «Якщо перша зустріч пройде добре, у нас буде швидка друга. Я хотів би зробити це майже негайно, і у нас буде швидка друга зустріч між президентом Путіним, президентом Зеленським і мною, якщо вони захочуть мене туди запросити». Кінець цитати, розповів Трамп. Він не назвав термінів і місця для другої зустрічі.
Трамп пообіцяв Зеленському не обговорювати з Путіним територіальних питань. Американський президент підтримав надання Україні гарантій безпеки, у тому числі за участю Сполучених Штатів Америки. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп пообіцяв президентові України Зеленському не обговорювати жодних територіальних питань на зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним на Алясці 15 серпня. Про це повідомив телеканал NBC з покликом на джерела. Трамп заявив про це під час онлайн-конференції з європейськими лідерами, у якій також взяв участь Зеленський. За словами співрозмовників телеканалу, президент Сполучених Штатів Америки має намір добиватися беззаперечного припинення вогню. Цитата. Трамп та європейські лідери погодилися, що до початку мирних перемовин щодо України має бути запроваджено припинення вогню, повідомили європейські чиновники та ще дві особи, проінформовані про розмову. Вони додали, що після розмови у деяких європейських лідерів склалося враження, що Трамп не налаштований оптимістично щодо результатів своєї зустрічі з Путіним. Кінець цитати, подає NBC. Раніше Дональд Трамп заявляв, що мирна угода між Росією та Україною включатиме, цитата, деякий обмін територіями, і Зеленському доведеться готуватися щось підписати. Кінець цитати. Утім, після згаданої онлайн-конференції Трампа з європейськими лідерами всі учасники погодилися, що Україна має бути включена до перемовин і має вирішувати, на які територіальні поступки вона готова піти. Окрім того, за даними телеканалу CNN, американський президент підтримав надання Україні гарантій безпеки, у тому числі за участю Сполучених Штатів Америки. Він також пригрозив, цитата, дуже серйозними наслідками, кінець цитати, якщо Росія не погодиться на припинення вогню.